За прогнозом синоптиків, друга половина тижня буде з нічними морозами, подекуди значними та днями, коли сонце ховатиметься серед хмар. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, сьомого березня, опади очікуються лише в західній частині, а саме дощі йтимуть на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях. А вже на решті території країни буде без істотних опадів та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде північно-східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря сьомого березня, то вночі знову вдарять морози. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс п'яти, а вночі буде від нуля до плюс двох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від нуля до плюс трьох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс одного до плюс шести, а вночі від нуля до мінус трьох градусів морозу. У четвер на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс восьми вдень і від мінус одного до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві сьомого березня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!